Був готовий бити окупантів голіруч. Рівняни прощалися з добровольцем полку "Азов", 41-річним молодшим сержантом Андрієм Симонюком. Чоловік отримав важкі поранення на Донецькому напрямку. На жаль, вони виявились несумісні з життям. Військовий помер 12 жовтня в одній із лікарень Києва.
На центральній площі Рівного сотні людей. Вони прийшли попрощатись з Андрієм Симонюком, 41-річним військовим, який пішов на війну добровольцем.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Андрій Симонюк, молодший сержант, служив у полку "Азов". Пройшовши усі навчання, у вересні вирушив на передову. На жаль, життя воїна обірвалось 12 жовтня у одній із лікарень Києва. Там він перебував після отриманих осколкових поранень внаслідок ворожого артилерійського обстрілу.
І коли він попав в лікарню, насправді лікарям не вдалося йому спасти життя. І ми мусимо сьогодні прощатися з ним. Він загинув, помер, вірніше, 12 жовтня. І дуже шкода, що забирають як найкращих наших українців, тому що він дійсно був при життю дуже такий цікавий, позитивний чоловік, який показував як і в роботі, так і в сім'ї, і з друзями був наш герой.
Разом з дружиною герой виховував двох доньок 14 та 16 років. Чимало небайдужих рівнян прийшли підтримати сім'ю військового, покласти квіти та провести в останню дорогу.
Ми будемо пам'ятати і любити. Сьогодні ми прощаємось і даруємо йому все найдорожче свого серця, своєї душі. І обов'язково продовжимо боротьбу в своїх силах, в своєму покликанні, всіх своїх можливостях заради перемоги незламної і вільної України.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу
Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.